Бачите, рагульки. Значить, я вже на риболовлі. І що я хочу сказати? Якщо в воді тільки білі грибочки, ну, грибочки, називаємо це так, то наразі у мене клюнув щук. <laughs> Бачите, який великий? Да, отак степенька. І другий закид мені приносить тьотю Хаю. Що ж, будемо відпускати дитинку. Хай підростає до кілограма, а може і більше. Тоді, можливо, і заберу наступного разу. Тож, будемо випускати. І хай росте дуже великою. Якось так. <laughs> Того ж самого місця. Клювання number two. <laughs> Ну, цього розбійника я заберу, бо я дуже жарні окуні люблю. Ну що ж, майже з цієї точки. Гарнюня такий потрапив мені на силікон. Продовжуємо <laughs> ловити рибу. Справжня гриболовля. І гриби є, і рибка є. Що ще треба? Ну, ключик калини також є. Чергова місцинка. І риба номер 3. Отака однотипна. Потрапляється у річку додому. Рости та бабуню позови.